Новий рік – нові проблеми. Івано-франківці вже п'ятий день невдоволено стоять на зупинках, чекаючи своїх автобусів, аби дістатись до місця призначення. Розгублені, змерзлі та обурені через нові зміни.
На жаль, маршрутки моєї ще не було. Так як ми їхали сюди, так само досить довго чекали, і ми вже змерзли з братом.
Люди мерзнуть, чекають по годині. Важко. Я чекаю вже пів. Пів години стою. Мерзну.
Це взагалі болюча тема. Та десь хвилин десять. Якби тут хоч встановили пішохід, ну, пішохідний перехід є, але хоч світлофор, бо то один йде, другий йде, постійно пробка, пробка.
Невдоволений новою транспортною мережею й мешканець Івано-Франківська Андрій каже, вихідними ввечері доїхати в один із спальних районів міста було неможливо. Маршруток просто не було.
Півбіди схема. Гірше питання в тому, що водії не дотримуються цієї схеми руху. І е, в суботу на своєму прикладі я отримав, що двадцять по десятій, і вже не було чим доїхати в сторону позитронної каскаду. І я був такий не один, людей двадцять, можливо тридцять, стояли і скаржились, тобто люди з роботи, хтось просто вийшов до ялинки погуляти, як не як свято. І ну, приходилось там замовляти таксі, яке зараз також є недешево.
Відтак у департаменті комунального господарства, транспорту і зв'язку кажуть, людям потрібен час, аби звикнути до нової системи руху транспорту у місті. Усі проблеми, які виникають, будуть вирішуватись. Головне – це не панікувати, заспокоює Михайло Смушак.
Насправді ситуація набагато краща, ніж ми очікували, якщо брати так чесно говорити, тому що ми розуміємо, що це ж не просто там змінити один-два маршрути, ми повністю змінили схему руху громадського транспорту всього міста. І, безперечно, пройде ще, я думаю, що тиждень, два, можливо, навіть місяць часу, поки ця система е, звикнеться людям, і вони звикнуть і будуть знати вже точно, куди, яким чином доїхати. Е, ну, Якщо говорити про загалом е, ситуацію і про проблеми, які є, то є певні нюанси, які ми на сьогоднішній день зараз врегульовуємо.
А ще для івано-франківців розробили спеціальний так званий путівник руху транспорту, який розповсюджуватиметься містом. А також оновлені маршрути можна побачити в інтернет-мережі.